Скутер хоч і великий і нелегкий по вазі, але стартує приємно, все-таки відчувається, що двохтактний хондовський двигун. Так, дивимося, як набирає. Ну, 60 своїх їде, навіть трошки більше, там десь 62. По гальмам теж все добре. Достатньо навіть заднього тормоза, тому що передній, ну, взагалі дуже такий, це вже хіба що на швидкості десь підтормажувати. Так, перевірка кікстартера. Працює все добре. Двигун взагалі працює дуже тихо, по мотору все сухо. Єдине, що техніка двохтактна. Приходить з Японії, перші 200 км буде диміти дуже сильно, тому що японці часто заливають карбюратор, двигун, двохтактне масло. Поки воно не видимиться, то скутер буде диміти. Але не забувайте, що яке б ви сюди масло не лили, дим буде, це двигун двохтактний, принцип бензопили. Масло змішується з бензином, тут воно робиться все автоматично. Тобто з бака попадає через маслонасос, ось в карбюратор, в карбюраторі вже змішується. Ось такий гарний варіант. Зручний, комфортний, з величезним сидінням, плавний в ходу. До речі, повітря тут береться не так, як на всіх остальних двохтактних скутерах, не знизу, а тут патрубок виходить, повітря береться не за колесом, а перед колесом, ось тут з-під пластика. Тобто дуже надійно зроблено, можна їздити по пильовим дорогам, але все ж таки не забувайте вчасно міняти повітряний фільтр, заливати якісне масло, і скутер буде їздити дуже довго. Скутер розмитнений, ставиться на облік. Кому цікава доставка, відправляємо по Україні.
Кому цікава така техніка, підписуйтесь на канал. З питань придбання звертайтесь по телефону. Дякую за перегляд.